ШІ замінить розробників, розробників замінить лінь і небажання вчитися мислити критично і архітектурно. От
Після цього відео у вас буде передоз інформацією і користю. <laughs> Приймайте пропорційно.
Якщо ви наймете одну токсичну людину в команду, вона все зруйнує.
Якщо вам сказали «нет», ну це не означає, що це «нет». І кожне «нет» це після нього стоять три крапки.
За їжу працювала.
Якщо начальник на тебе кричить, значить, він тебе не виганяє.
Друг, в тебе якісь проблеми, давай вирішимо це зараз раз і назавжди.
А потім страждає бізнес.
Треба просто брати якісь слухати адекватні речі. І
Коли людина приходить і каже, типу, та я всю ніч в бомбосховищі провів там.
<laughs> якщо хтось хоче бути лідером, я вам так скажу, це такий головняк. От просто, щоб ви понімали.
Люди просто з відчаю беруть хоч когось.
Я не знаю, що будуть робити люди, які не подивляться це відео. Реально, тут настільки годного контенту.